Чоловіка, який у Володимирецькому районі постріляв, восьмеро людей відпустили додому. Щоправда, під заставу. Чоловік знаходився декілька днів в ізоляторі тимчасового тримання, але суд змінив йому міру запобіжного заходу. Нагадаємо, 14 січня у селі Біле 22-річний чоловік розпочав стрілянину у місцевому кафе. Як наслідок, восьмеро людей, а це молоді віком від 17 до 25 років, отримали травми. Стрільця відразу затримали. Підозрюваний Працює єгером у місцевому підприємстві. Одружений і має двох неповнолітніх дітей. Він дає покази. Зараз документується його діяння. Вісім потерпілих, як ви знаєте, вилучена зброя, яка залишилась його від батьків чи від діда. Він дає такі покази, що немає відповідних документів. Розбираємось, проводимо службове розслідування по наших співробітниках, однозначно буде реагування. Чому не знав, що є зброя? Він працював єгрем приватної структури. Ну, на почві в першу чергу п'ятства з хуліганських мотивів скоєний цей злочин.